Всім привіт! Розглянемо в огляді житлові будинки, які знаходяться в мальовничому місці з гарною природою. На огляді будинок, який знаходиться в місті Тараща Київської області. Загальна площа дому 50 квадратних метрів. Будинок вміщує дві житлові кімнати, також зал, коридор і кухню. Із комунікацій газ та електрика. Опалення індивідуальне газове, через газові конвектори. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї криниця, поруч город та сад, загальна площа ділянки 8 соток. Огороджена територія металопрофільними воротами та бетонним парканом. Це оголошення власника, посилання на оголошення залишаються в описі під даним відео. Ціна дому 16 тисяч доларів. В місті Тараща досить розвинута інфраструктура, є школа, коледж, дитячий садок, супермаркети, відділення нової пошти та Укрпошти, церква, кафе, перукарня та багато іншого. Далі розглянемо ось таку хатинку ціною 490 тисяч гривень, в доларах на даний момент це 11 806 доларів. Досить великий, просторий дім з великою ділянкою. Опалення в хаті газове, через газовий котел. Житлова площа складає 73 квадратних метрів, а загальна площа 109 квадратних метрів. В будинку 4 кімнати, дім потребує незначного косметичного ремонту. На подвір'ї санвузол, колодязь, садок з посадженими фруктовими деревами, на ділянці город. Також на подвір'ї є літня кухня, сарай, гараж, інші господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 62 сотки. Знаходиться дім в селі Самгородок Білоцерківського району Київської області. В селі є загальноосвітня школа, дитячий садок, відділення нової пошти, будинок культури, магазини, до найближчого міста Сквира 13 кілометрів. Оголошення власника. Розглянемо в огляді дім, який знаходиться в селі Кривошиїнці Київської області. Із комунікацій проведено газ та електрику. Опалення парове, також є грубка для опалення дровами. Загальна площа 55 квадратних метрів, в хаті дві кімнати. Санвузол знаходиться на подвір'ї, поставлені металопластикові вікна. Загальна площа ділянки 20 соток, є город та сад, територія огороджена парканом. Це оголошення опубліковане власником дому. Ціна 199 тисяч гривень.
В доларах це 4795 доларів. В селі є відділення нової пошти та Укрпошти, магазини. До найближчого міста Сквира 13 кілометрів. Дім ціною 3000 доларів, загальною площею 41 квадратний метр, будинок вміщує одну кімнату, із комунікації електрика, підключено централізовану воду. Опалення пічне, санвузол знаходиться на подвір'ї, але в будинку передбачено кімната для ванної кімнати та туалету. Дім потребує незначного ремонту, посилання на оголошення будинків будуть в описі під відео. На подвір'ї господарчі приміщення, загальна площа ділянки 47 соток. Розташована хатинка в Київській області, в селі Горбані Бориспільського району. Це мальовниче село, із інфраструктури відділення Укрпошти, магазини, медпункт. До міста Переяслав 38 кілометрів, до Києва 128 кілометрів. Будинок, який знаходиться в селі Нова Олександрівка Броварського району Київської області. Загальна площа складає 47 квадратних метрів. В хаті пічне опалення, на подвір'ї колодязь і колонка з водою. В хаті одна кімната житловою площею 22 квадратних метрів. Дім в житловому стані, потрібно лише навести трохи порядку. На подвір'ї санвузол, сарай, дровник, погріб, на ділянці сад з фруктовими деревами і город. Загальна площа ділянки 29 соток. Вартість дому 150 тисяч гривень, це оголошення власника. В селі школа, дитячий садок, магазини, відділення нової пошти, музей. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.